Хочемо вирізати з-під басейна землю. Треба взяти три де-сітку, клацаємо по кутику, щоб викликалося міні-табло команд, вибираємо видалити з багатокутника. І, в принципі, дивіться, я думала, що ж робити, щоб, бо тут ми не знаємо, внутрішня чаша, оця басейна чи ще щось таке. Можна прив'язатися до кутика. От досить непогано прив'язується до кутика. Вибираємо так, режим по діагоналі, клацаємо галочкою від кута до кута і, ну, досить просто. Ну, насправді, ще боковинки ми бачимо, що трошки фонять, ось тут вони накладаються текстурами, тому клацаємо по синій лінії ще, та, яка утворилася після прорізання, і вибираємо зміщення всіх сторін. А, ну, наприклад, стінка, ну, напевно, сто десь мала би бути, якщо це бетон. Ось, і досить красивий у нас басейн вийшов.